Вітаю глядачів нашого телеканалу. Ми повернулися з відпустки і знову приступаємо до роботи. Про день сьогоднішній у Стрию уже за мить. Для вас працює Микола Бойків. Будьте з нами. Третя хвиля мобілізації викликала невдоволення і в стриян. Вчора мітингувальники прийшли пікетувати військкомат. Вимоги не допустити вибіркової мобілізації, якщо на фронт, то усіх, на чолі з дітьми мажорів і депутатів. Як відстоювали свої інтереси прості люди і чи добилися таки свого? Далі у сюжеті. Вчорашній ранок біля військкомату розпочався галасом. Дружини та матері, яких зібралися майже півсотні, відстоювали своїх годувальників і дітей.
Третя хвиля мобілізації. Який вам був наказ, кому давати повістки? Тим, що не служили, дітям, якось сімнадцять-вісімнадцять років. По-перше, незабезпечення також буду відстоювати.
Да, зачекайте.
А по-друге, морально не готові, бо він, вони не виділи тих автоматів, ті діти.
Прояснити ситуацію до активістів вийшов військовий комісар.
Самооборони десь десята нема. І е, ми маємо а
Як запевнив мітингарів пан Олег, призовники до мобілізації АТО ніякого відношення не мають, лише військовозобов'язані, які відбули службу. Хто ж не був армійцем і ті, кому за двадцять п'ять, також можуть бути спокійними. На військкомат їх запрошують для знайомства і перевірки стану здоров'я.
У мене є план призову. І план на кожну військову частину в мене визначена військова спеціальність. Наприклад, на цю військову частину мені треба п'ять водіїв. Був тим же водієм, може бути в армії водієм? Може, хоча й не служив. Правильно? Був бухгалтером, може бути в армії діловодом? Може, хоча й не служив. Тому вашого чоловіка викликають по повісті на медичну комісію. Він пройде медичну комісію. Ми подивимося, скільки, який він має фах, де він вчився, що він закінчив, де він працює.
До того ж, без бойового злагодження на схід не відправлятимуть. Через те пан Олег просить чоловіків не боятися приходити до військкомату. А військовозобов'язаних косачів попереджає – каратимуть.
І якщо е, неприбуття на призивну комісію тягне штраф від, від, від вісімдесяти п'яти до ста дев'ятнадцяти гривень, то неприбуття по мобілізації вже тягне за собою кримінальну відповідальність. І хто буде захищати, як не ми? Хто зупинить того ворога супостата там, як не ми? Якщо ми його не зупинимо там, він уйде до нас сюди.
Турбує людей і оснащення, якого вкрай не вистачає, та найбільше їх обурюють діти мажорів і високопосадовців.
Добровольці можуть бути призвані в Національну гвардію. Да?
Ті так точно відкупляться. Тому запропонували залучити до роботи військкомату громадських активістів, щоб можна було її контролювати.
Ми вам спалимо військкомат, ребята, от спалять.
А ще просять перш за все відправляти на АТО міліціонерів. В Україні їх у кілька разів більше за армійців.
Вимагаємо від комісаріату, щоб в першу чергу були мобілізовані ті, хто зобов'язаний нас захищати, а це підготовлені офіцери, ДАІ, УБОЗу, УБНОНУ, УБЕЗу, Ес Бе У і тільки потім необстріляних дітей, можновладців і чоловіків. Тільки разом ми зможемо продовжувати справу, за яку загинули Небесна Сотня і зараз віддають своє життя патріоти на Сході.
Цей документ, під яким можуть поставити свій автограф всі небайдужі, сьогодні вручать і вищому військовому обласному керівництву, яке приїде до Стрия на круглий стіл. Про нього ми розповімо вам уже завтра. Микола Бойків, Руслан Леськів, Стрийські новини. Стрийський військовий комісар сьогодні завітав до нашої студії, щоб більше розповісти про цю ситуацію. Пане Олеже, доброго вечора.
Добрий вечір.
Розкажіть, будь ласка, найперше, що хотілося запитати, скільки вже людей зі Стрийщини служить, проходить службу на сході України, які беруть участь в антитерористичній операції. Можливо, маєте якісь останні новини звідтам і чи забезпечені наші хлопці усім найнеобхіднішим?
Ну, по-перше, всього, хочу подякувати вам, що ви мене запросили на вашу студію, щоб я довів до громадськості деякі е, моменти. Значить, я вам можу сказати таке, що в нас е, президентом України е, підписано і затверджено Верховною Радою мобілізація, третя черга мобілізації. Значить, перша, друга черга мобілізації пройшла Стрийський, зі Стрийського військового комісаріату на Стрийський район і місто Stryi призвали біля трьохсот чоловік в різні е, військові організми, включаючи е, організми поза нашою обла-, е, обла-, за межами нашої області. Значить, е, ті юне, е, військовозобов'язані, які були призвані по мобілізації військової частини, е, пішли е, виконувати свої е, покладені завдання в зону АТО. На жаль, в мене нема, в мене є дані такі, які хто знаходиться в зоні АТО, але, на жаль, такі дані я не можу розповсюджувати, тому що це є інформація з обмеженим доступом.
Третя хвиля мобілізації. Який план зараз ви отримали з наших країв? Хто підпадає під цю хвилю мобілізації, а хто не піде туди служити на схід?
Значить, третя хвиля мобілізації, в мене теж план, отрим-, я отримав від старшого керівництва план, але теж є інформація з обмеженим доступом. Я можу сказати, що це досить велика кількість військовозобов'язаних і транспортних засобів національної економіки України. Значить, в першу чергу ми комплектуємо десантні підрозділи, механізовані підрозділи, частини бойового забезпечення. Ми призиваємо таких людей, які вже мають досвід служби в Збройних силах, хто бажає служити в Збройних силах. Це люди переважно від двадцяти років, тобто хто закінчив службу в армії строковиком і звільнився, став до мене на облік, до сорока років, сержанти сорока п'яти, офіцери п'ятдесят-п'ятдесят п'ять років.
Добровольців на Стрийщині взагалі багато. Яка ситуація з ними?
Є добровольці на Стрийщині, які приходять записати, але чомусь вони всі бажають йти в Національну гвардію, в батальйони Айдар, Дніпро, Тобто Міністерство внутрішніх справ. Дуже багато добровольців у нас відправлено в батальйон територіальної оборони Львівської області, який зараз знаходиться на сході, виконує там поставлені перед ними завдання на блокпості, на охороні найбільш важливих об'єктів. Наша самооборона, військовий комісаріат, ми знаємо кожного, маємо кожного прізвище, спілкуємося з ними, передаємо туди гуманітарну допомогу, передаємо продукти, передаємо те, що їм потрібно для існування в тих умовах, в яких вони зараз знаходяться. На сьогоднішній день проблем в тому, що там хтось не накормлений, не напоєний, або немає зброї, як то кажуть, одно, один автомат на двох. Такого немає. Всі забезпечені, всі накормлені, всі е, знаходяться під, як говориться, наглядом командирів. І то, що кажуть, що там не буває, немає таких, що хлопці голодні по троє, по четверо суток сидять, то я вам зразу можу сказати і запевнити, то є неправда. Ну, ми всі е, знаємо, що виникають різні моменти. Служили в армії багато людей, ну, десь не, не, не підвезли вчасно там піщу, ця затримка п'ять-шість годин, або там не підвезли вчасно воду. То не є, що люди не накормлені. З усіма спілкуємося в телефонних розмовах, батьки розказують, що всі... Е, і саме головне, що накормлені, напоєні, і саме головне, що вони мають такий порив, такий, знаєте, таку гордість за Україну. Вони, ми будемо воювати, ми будемо відстоювати свої рубежі, ми будемо захищати Україну і український народ.
Тепер, повертаючись до мобілізованих, ті, які підпадають під оцю третю хвилю, де готуватимуться до ймовірних, там, якщо їх відправлять на схід, бойових дій?
Значить, вони не будуть, коли вони призиваються, вони не будуть зразу відправлені в зону АТО для виконання тих завдань. З ними буде проведено бойове злагодження. Бойове злагодження до місяця часу. Тобто спочатку сформірують підрозділ, цей підрозділ піде в поле, в полі його навчать стріляти, навчать, як вести себе на блокпості, навчать, як вести себе в колоні, і проведуть бойове злагодження, пристріляють чи обстріляють, як то сказати простим таким висловом. І тоді тільки вони будуть, якщо у командира визначений план його, він тоді определений підрозділ піде в зону антитерористичної операції. Але в мене нема таких даних, тому, чому? Тому що я поставляю людей у військові частини. А військова частина має свій план, вони, наші плани з ними не пересікаються. Моя задача скомплектувати, командира задача навчити, вдягнути, обути і відправити, якщо є в нього такий план, в зону антитерористичної операції.
Що можете сказати про вчорашній пікет? Люди прийшли, типу, повістки не приходять дітям так званих мажорів і можновладців. Типу, вони відкупляються. Навіть у нас є така інформація, нам говорили про суму від чотирьох до восьми тисяч доларів. Чи правда це?
Ну, я вам зразу скажу, що це повна неправда. Я говорив з громадськістю, я сказав, якщо є така інформація, є компетентні органи, подавайте ту інформацію в компетентні органи. Якщо є така інформація, подавайте їй мені цю інформацію. І ми будемо разом Вишукувати таких людей. В мене такої інформації немає, я такого не чув. І це такі шалені суми, що просто ви, ви уявляєте собі суму вісім тисяч доларів. вісім та...
Час нелегкий.
Ні, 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 це, це не, це, я вам завіряю, що це повна неправда, що це е, звідкись пішло, навіть не можу уявити скільки, звідки. А е, то, що вчорашній пікет був військкомата, то був не пікет, то прийшли люди, які хочуть знати, е, що жде їхніх дітей в подальшому, куди вони будуть призвані, куди вони е, будуть призначені, в які військові частини. І ми, ми сьогодні е, домовились провести в дев'ятнадцять нуль нуль в Народному домі такий круглий стіл. Я запросив обласного військового комісара, заступників е, обласного військового комісара, представників нашої влади. І в дев'ятнадцять нуль нуль будемо з людьми спілкуватися, з громадськістю, тому що народ, армія і влада мають бути єдині. Тоді тільки буде перемога.
Добре, пане Олеже, дуже дякую вам за відверту розмову. Нагадую нашим телеглядачам, сьогодні у нас в студії був стрийський військовий комісар Олег Сабінський. Далі продовження новин.
Дякую.
У місті екологічна катастрофа, чи можливо іще їй завадити? Мешканці вулиці Сколівської на пару з місцевими активістами заявили про це стрийським чиновникам. Мова йде про незаконні захоронення невідомих речовин в ніч проти двадцять першого липня. Про те, що на території колишніх військових складів, які належать Міністерству оборони України, закопали мішки з підозрілим вмістом, довідалися громадські організації «Правий сектор» та «Січові стрільці». Вони ж викликали міліцію, головного санітарного лікаря та екологічних інспекторів. Служба останніх є тепер лише у Львові. Від висновку обласних екологів залежить усе. Чи направду по Стрию розставляють хімічну зброю? Результати експертів будуть сьогодні-завтра. Сподіваємося, висновки екологів заспокоїть жителів Сколівського житлового масиву, а працівники міської ради зможуть законними шляхами очистити Стрий від токсичних відходів.
Начальник відділу відходів Ярошик Василь Львович. Е, Василь Львович, вас турбують з міста Стрий, інформаційне агентство «Дім Незалежності», е, журналісти, значить, доводжу до вашого відома, що станом на цю годину е, цієї ночі в місті Стрий за адресою вулиця Сколівська, чотирнадцять було виявлено несанкціоноване захоронення шкідливих речовин, які мають місце, напевно, вже не один день. Ми дуже просили би, щоб хтось був делегований зараз від вашої організації для того, щоб задокументувати і взяти на експертизу оці речовини, які намагаються захоронити.
Завтра чекайте у нашій студії Романа Маланія, першого заступника пана Шрамов'ята, який у спокійній атмосфері розповість все про захоронення на Сколівській порошку, який по запаху нагадує аміак, а також зачитає вердикт львівських екологів. Топ-тему останніх двох тижнів обговоримо одразу після сюжету. Покажемо, що побачили активісти у ніч на двадцять перше липня на місці події та чи дочекалися пояснень від службовців схвильовані містяни, які нині вийшли на мітинг.
Патріотичний міст у Стрию розмалюють судді, міліціонери, депутати, податківці, діти-інваліди і навіть ув'язнені у камерах тимчасового утримання. Модний на сьогодні проект по всій країні запропонували стрийські активні користувачі соцмереж. Ініціативу підхопили також тутешні. Цікаво, що неординарне вирішення патріотичного задуму виніс на осуд в інтернеті наш ланівський рекламний менеджер.
Це було доволі цікавою ідеєю, і е, я загорівся нею, скажімо так, і вирішив долучитися і взяти це під, під свій контроль. Відповідно, долучив декілька е, громадських організацій.
Заклик до високопосадовців нашого міста дав голова громадської організації «Молодь Стрийщини». Михайло Шмігельський сподівається, що стрийські службовці таки з'являться цієї суботи, другого серпня, на Стрийському вокзалі. Саме там відбудеться перша патріотична акція. Пішохідний міст над колією розмалюють фарбами, які люб'язно надав фонд Карпінських.
Тут ця річ, яка має піднести, піднести дух, так? Має згадати про патріотизм, власне, в самому місті, бо е, місто Стрий е, підняв цей прапор, прапор незалежності, і вже двадцять років пройшло, і ми якось постійно затухаємо, затухаємо і живемо тими думками, що ми от колись підняли той прапор. Е, той прапор десь, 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 десь є, він є в музеї, але треба, щоб то покоління нове, яке народилося, також, також пам'ятало про це.
Новий сезон за новими перемогами і в новій формі. Не встиг завершитися попередній, як уже цими вихідними стартував черговий чемпіонат з футболу серед команд Другої ліги України. В першому турі Стрийська скала на власному стадіоні приймала Черкаський Дніпро, колектив, що попереднього року носив назву Славутич. Гості приїхали до нашого міста за перемогою. Керівництво клубу поставило перед командою завдання на сезон – підвищення у класі. Однак дебют поєдинку залишився за господарями. Уже на шостій хвилині Дмитро Скакун зумів відкрити лік голам нашої команди в чемпіонаті. Черкащани не знітилися та побігли відіграватися. Проте злагоджені дії усіх без винятку гравців малиново-зелених їм цього зробити не дозволили. один нуль на користь стриян. Наша команда розпочинає першість на мажорній ноті. У наступному турі другого серпня «Скала» протистоятиме Овідіопольському «Реал Фарму». Це було останнє повідомлення випуску. Його можна переглянути на сайті телелан крапка ком крапка ua. Телефонуйте, якщо маєте що розповісти. Номер редакції зараз на ваших екранах. Прощаюся до завтра. Дякую, що дивилися. Середа у Стрию буде сонячною, лише після обіду можливий дощ, гроза. Температура повітря коливатиметься від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох тепла, вітер дутиме на північ зі швидкістю три метри за секунду.